Якби не мій YouTube канал, я би зараз не всміхалася, розмовляючи українською. І особливо не посміхалась би, коли помилялась, коли розмовляю українською. Вітаю, друзі! Сьогодні один рік, як я почала займатися блогерством на Ютубі. Як усі молоді блогери, я хочу донести, поділитися, що насправді цей рік, е, внес у моє життя, що я змогла досягти, які мої думки, а, та чи є сенс продовжувати, е, це хобі. На початку двадцять четвертого року я повернулася до Харкова на батьківщину після еміграції у Туреччини, де я перебувала зі своїми дітьми, з сином та намагалася опанувати нове життя у нових реаліях. Але тому що я маю дуже гарну роботу, яку я дуже поважаю, люблю, вона дозволяє мені розвиватися як професійно, так і, е, дуже гарно заробляти. Тому я не маю, е, бажання, е, змінювати свій життєвий центр. Тобто мій улюблений Харків – це Харків – це моє місце сили, місце, з котрого почалось моє життя. І я хочу, щоб на все життя це було, була моя домівка. Звісно, я не, е, намагаюся проводити увесь час у Харкові, тому що я подорожую, тому що я маю дуже багато бізнес-відряджень, мої діти наразі навчаються в Німеччині, тому мій шлях, він дуже, е, такий мобільний, але це місце, де я буду завжди, е, тримати як життєвий центр. Дуже хотіла, е, по-, показати, е, Харкова чуть-чуть, але тому що реалії такові, що вже повітряна тривога, яка буде заважати мені дуже спокійно гуляти, то розмислювати та ділитися думками, тому продовжу з іншого місця. І так, чому я почала YouTube канал? Про це я дуже детально розповіла рік тому, майже рік тому, і ви можете подивитися це відео, якщо цікаво. Я можу тільки погодитися з усіма фактами, які я перелічила на той момент. Але, читаючи опис мого каналу, я розумію, що дуже багато з цього опису і є основна причина. І, по-перше, це я створювала місце, де я буду тренуватися, полюбляти, розмовляти українською. І які перші висновки? Це те, що наразі я можу розмовляти з вами на роботі, з моїми колегами українською, і я навіть почала переходити розмовляти українською у всіх, е, публічних містах, у потягах, на вокзалах, в аеропортах.
І що цікаво для мене, для мого мозку, що це вже стало гарною звичкою спочатку спробувати спілкуватися українською, але якщо повинна донести чи дуже багато інформації, чи мозок не такий гибкий сьогодні, тоді вже змінити мову. І що цікаво, в мене з'явилась критика до тих, хто не намагається використовувати українську мову у публічних громадських містах. Це дуже смішно, тому що ще рік тому я могла боротися за своє право спілкуватися тією мовою, харківською мовою, як я називаю мою звичною мовою. І мала для цього, мій мозок мав для цього стільки причин, дуже суб'єктивних, об'єктивних, але я до цього моменту намагалася знайти причину, чому не розмовляти. Коли після одного року спілкування на Ютубі і е, розуміння, що тільки через любов, через якісь зміну звичок ми можемо почати е, дійсно любити щось е, і любити рідну українську мову, то наразі це дуже задіває так, коли ти чуєш, що в потязі або у культурному центрі українському за кордоном люди навіть не намагаються спілкуватися українською. Ви знаєте, можливість подорожувати створила для мене дуже багато причин замислюватися, чому я не хочу продовжувати спілкуватися харківською, не українською мовою за кордоном. Тому що це дуже важливо ідентифікувати себе від громадян країни-сусіда. Це дійсно, коли в тебе живе цей козацький дух, і коли тебе запитують «Are you from Russia?» І це така емоція, яка пробиває, і ти розумієш, що ніколи не хочеш бути порівняним з цією нацією, і так прокидається бажання ніколи не відповідати на запитання, які, наприклад, за кордоном задають російською мовою. Тому для мене завжди була друга мова, англійська мова, але наразі я почала використовувати цю стратегію вже майже у ста відсотків. Я або розмовляю українською, або відповідаю і розмовляю тільки англійською. Це дуже робить е, е, мій мозок, е, приносить таке задоволення. Це, це вже щось, що раніше я ніколи не мала змогу е, відчути. Таким чином, за один рік, маючи канал, україномовний канал на Ютубі, я зрозуміла, що це дуже гарне хобі, яке допомагає опанувати звички. Не дуже корисні звички використовувати одну мову, змінити на іншу звичку, використовувати любу рідну українську щиру мову.
Про технічні моменти використання української мови. Я теж подивилась у опис мого каналу, я його зміню. І я дуже е, хотіла е, мати право використовувати так звану есперанто мову. Тобто, е, як я якось хотіла завуалювати мої помилки в українській мові, використання русізмів, англомовних е, слів. Але наразі я зрозуміла. Е, і це все через е, таку гнучкість мозку, мозку, яка з'явилась за цей е, рік, що не потрібно створювати термінологію для того, щоб вчитися. Наразі я не буду використовувати мову есперанто, запропоновувати розмовляти есперанто. Я просто більше не боюсь помилятися. Я наразі для себе, для свого мозку сказала, що да, я буду розмовляти тією мовою, на яку я здатна на сьогодні, але я намагаюсь читати, використовувати більш українські слова, тренувати наголос, перевіряти з дітьми, мабуть, наголос. І е, я не боюсь ось цього суржику. Е, я раніше говорила, я не хочу говорити українською, доки я не стану вільно володіти. Тому що для мене усі, хто використовує суржик, це щось неграмотно, тому це не вау. Але наразі я зрозуміла, я не буду використовувати суржик, я ніколи його не використовувала. Я просто буду помилятися для себе, але кожного разу, коли я помилилась, мій мозок розуміє, чи є інші новини, що мені дав YouTube канал за один рік блогерства. Звісно, є, і дуже багато, але вони дуже відрізняються від теми сьогоднішнього відео, тому що це моя найголовніша, найважливіша перемога. Перемога з негнучкістю мозку. І наразі я почала цей шлях любити, спілкуватися, розмовляти українською. І вам того ж бажаю. Сподіваюсь, до наступних відео, що вам все ще цікаво, що ж трапиться в житті в моєму та моїх дітей, і навіщо я буду продовжувати вести свій YouTube канал.